Якщо ви ще не перейшли на розумний годинник, бо вам просто треба доступний за ціною гаджет, що вимірює час, міряє кроки, пульс і не розряджається за пару днів, цей огляд для вас. Саме для таких користувачів є новий фітнес-браслет Motorola Watch Fit, про можливості якого я розповім детально. Мене звати Володимир, ви на каналі Межі. Розпочнемо з комплекту поставки. Комплект постачання не вирізняється чимось особливим. У коробці з Motorola Watch Fit є кабель для заряджання з конектором Type-C, кріплення для сторонніх ремінців і трохи паперу, який ми всі, як завжди, ігноруємо. Motorola Watch Fit випускається в єдиному розмірі 44 мм. Фітнес-браслет відносно тонкий і компактний, тож підійде для будь-якої руки. Корпус прямокутної форми з заокругленими кутами. Рамка має закруглену оптичну форму і зроблена з алюмінію темно-сірого кольору з матовим покриттям. Фітнес-браслет виглядає приємно і стильно. Залишається тільки питання, де мій рожевий з блискітками. Дивно, що інших варіантів дизайну не передбачено, особливо зважаючи на палітру кольорів смартфонів Motorola. Екран 1,9 дюйма, сенсорний OLED, захист Gorilla Glass 3, все як треба. Рамки є, але на чорному фоні їх майже не видно. Основним органом взаємодії з Motorola Watch Fit є сенсорний екран. Фізичний орган керування лише один – велика кнопка на правій грані корпусу. Вона відповідає за повернення на домашній екран та перехід до списку застосунків. Також є можливість назначити на подвійне натискання додаткову функцію. Задня частина Motorola Watch Fit зроблена з матового пластику. Посередині розміщений оптичний датчик серцевого ритму та насичення крові киснем. Трохи праворуч два контакти для заряджання, а з боків є кнопки швидкого зняття ремінця. Кріплення стандартні 22 мм. Тож замінити буде неважко. Асортимент ремінців більш ніж достатній, тож обирати є з чого. Motorola Watch Fit постачається з нейлоновим ремінцем зеленого кольору з жовтою смужкою, який компанія називає Pantone Trekking Green. Він приємний на дотик і достатньо еластичний, щоб не тиснути на руку. Застібка на липучці, тож налаштувати потрібний розмір не проблема. Вага Motorola Watch Fit становить приблизно 25 грамів, що у сумі з легким нейлоновим ремінцем робить фітнес-браслет практично невагомим. Є захист за стандартом IP68. Фітнес-браслет отримує тиск води у 5 атмосфер. У ньому можна спокійно приймати душ, плавати у басейні чи прісних водоймах, ну або хоча б не боятися помити руки після шаурми. Motorola Watch Fit оснащено прямокутним OLED-екраном з діагоналю 1,9 дюйма та роздільною здатністю 422 на 348 точок. Цього достатньо для чіткої приємної картинки. Заявлена пікова яскравість 1000 кандел на метр квадратний. Екран дійсно достатньо яскравий, вдень у сонячну погоду інформація чудово читається. Є датчик навколишнього освітлення для авторегулювання яскравості. Підтримується Always on Display, хоча й в базовому варіанті. Але пам'ятайте, це фітнес-браслет, а не годинник Джеймса Бонда. Встановлення сторонніх додатків ні, безконтактна оплата забули.
Працює браслет на власній операційній системі, і технічні характеристики процесора та об'єм пам'яті виробник не вказує. Але сама операційна система працює швидко і плавно. Набір датчиків містить акселерометр, гіроскопічний датчик, оптичний датчик серцевого ритму, датчик для визначення насичення крові киснем та датчик світла, тобто базовий необхідний набір сучасного фітнес-трекера. З бездротових інтерфейсів є Bluetooth для підключення до смартфона, а також GPS. Тож Watch Fit може записувати маршрут без смартфона. Заявлено, що гаджет працює тільки зі смартфонами на операційній системі Android не старше 12-ї версії. Функціональних обмежень для смартфонів сторонніх виробників немає. iOS не підтримується і мало ймовірно, що з оновленнями підтримка з'явиться. Для роботи з фітнес-браслетом необхідно завантажити застосунок MotoWatch. Інтерфейс Motorola Watch Fit цілком простий і зрозумілий. Жестами керуєш всім – зверху вниз, зліва направо, майже TikTok, тільки без котів і танців. Циферблати на будь-який смак, хочеш класичний, хочеш з квіточками. Також є можливість створення власного за допомогою Moto AI. Жестом зліва вправо відкривається список усіх доступних застосунків. Їх набір цілком стандартний: початок тренування, записи тренувань, пульс, сон, стрес, кисень в крові, активність протягом дня та інші. Жестом згори вниз відкривається звична шторка зі швидкими налаштуваннями, а знизу вгору – список сповіщень. Вони групуються за застосунками, але вміст повідомлень переглянути не вийде, як і відповісти на них. Зняти слухавку за Motorola Watch Fit також не вийде, динамік та мікрофон відсутні. Є можливість тільки відхилити виклик. Гортаючи вліво, можна переходити до віджитів. Фактично вони дублюють застосунки, але надають простіший і швидший доступ до необхідних функцій. З погляду фітнес-функцій Motorola Watch Fit має усе необхідне. Браслет вміє рахувати кількість кроків, витрачених калорій, вимірювати пульс, насиченість крові киснем та сон. Програм тренувань понад 100, тож кожен знайде саме те, що треба. Усі дані автоматично передаються на смартфон у застосунок MotoWatch. Є автоматичне розпізнавання деяких вправ, як от прогулянка чи біг. Фітнес-браслет пропонує обрати потрібний варіант на вулиці чи в приміщенні. У першому випадку Motorola Watch Fit починає визначати геоположення за допомогою GPS для запису маршруту. Загалом точність вимірювань кроків та пульсу доволі висока. Похибка у визначенні пульсу зазвичай не перевищує пару відсотків. Щодо точності визначення насичення крові киснем сказати важко, адже для перевірки потрібно мати відповідний спеціалізований пристрій. Але важливо не нехтувати порадами на екрані і пересунути Motorola Watch Fit трохи вище від зап'ястя, бо результати можуть бути хибними. Фітнес-браслет вміє вимірювати пульс постійно, кожні 6 хвилин та за запитом. На жаль, насичення крові киснем вимірюється лише останнім способом. Автоматичне визначення доступно лише під час сну. Для налаштувань Motorola Watch Fit використовується вище згаданий застосунок MotoWatch.
Motorola не вказує ємність акумулятора, але пише, що тримається Watch Fit до 16 днів без підзарядки. Ну, якщо нічого не включати. Я ж включив усе, навіть погоду в Нікарагуа. І годинник тримав тиждень. Заряджається гаджет за годинку і знову готовий рахувати ваші кроки до холодильника. Motorola Watch Fit для тих, хто хоче простий, зручний фітнес-браслет без зайвого головного болю. Є все, що треба, і навіть трішки більше. Так, без NFC вбудованої пам'яті на борту, зате ціна не кусається, рука не втомлюється, а заряд не закінчується через 2 дні. Тож, якщо шукаєш розумну штуку на зап'ясток, яка не претендує на звання міні-комп'ютера, але чесно виконує свою роботу, то Motorola Watch Fit варто взяти до уваги. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і не забувайте написати в коментарях, який фітнес-браслет чи розумний годинник вас здивував останнім часом. Ви дивились огляд на каналі Межі. До нових відео.